Опа. І так, 28 червня 2017 року ми на пасіки на зимувалому точку. Тут зараз нікого нема. В планах сюди перевезти пасіку, бо тому що кілометр звідси соняшник. Сюди першими переїхали відводочки, навіть не відводочки, а маленькі сімейки. Це сімейки, котрі були стартерами, оті чотирьохмісні нуклеуси. Відібралися плідні матки, залишилася одна плідна матка. І вона переїхала сюди з усім розплодом, який був, залишився від тих маток. Вони переїхали сюди. Ми їх зараз пересаджуємо в лежачки через роздільну решітку, тому що у них сила ще не дуже. Матка тільки почала їх фактично засівати. Перевезли сюди 4 таких облітничка, 4 сімейки. А здалася б нам водичка, забули взяти водичку. А це була вощина, давалася в стартера.
Повністю засіяно.
Засіяна красота. Вони її відбудували. Так, я тут нормально, це глуха, не буду бігати в гості, вроді ні. Ну, а це от сіє така маточка. Красота. З двох сторін. Ця трошки була слабша, сусідня, ця сильніша. Хочеться матку побачити. Шумять. Вони знаходяться практично 3 години в цьому ящику. Теж там залили нектаром всередині. Так. Тут не видно. Там ми маточку бачили. Не хотілося б тут теж побачити.
Ну, і що? Нема.
Ось на ящик.
Ага. Привіт, красавица. Я засів на ці рамочки.
Ні, чуть-чуть не добудували, щоб засіяти.
Так, половинку.
Три печатного розплоду. Чекай, я ще струсити маю.
Так. Ну, лови якраз зараз там є. Три печатного, одна відкритого, да? Супер. Що, нема? Побігла наша мадам. Отлично. Так, заставна їм треба ще. Де наша заставна? Даю. Так. Заставна. І дівчата з Богом. Так, номер матки є з якої сім'ї. Так. Де ж ту подушку сюди? Я поклав, щоб не душилися вони.
Я навпаки буду 3 все.
Ох, літають. Турбуються. Ну, лежачок, ти знову живеш. Йдемо далі. Ще лишилося у нас один. Тут позаросталося за літо такими бур'янами високими. Я покосив 2 дні тому. Так, і останній. Опа. Поїхали. По плану вся пасіка має сюди повернутися. І ми готуємо її до соняшнику. Міняємо матки зараз, де потрібно. Так. Єсть.
Тут нас нема, тут у нас цілий лежак. В розпорядженні буде. Давай я там такий дим. Там їдемо.
Ні, я
А от маточка.
Є.
Бігають. Красавиця.
А ми до стінки тут.
Да-да, тут нема перегородки.
Ага.
Дала пергова?
Да. Розплодено дуже багато у нас тут, я пам'ятаю. По-моєму, тільки засів. Да, ось засів.
Ага, все, личинки.
Цікава перга по кругу, так по центру засів.
Да, класно. Перга зробили. Окей. Вчора відбирали в одному нуклеусі маток, бо міняли на чернівецькій пасіці. То були нуклеуси, що на дві рамки.
Ось все засіло. До половини комірку відбудовував і все забомбило.
Да, яйця. То печатка була сплошна.
І тут теж буде сплошно.
Тут теж яйце десь.
Теж буде сплошна печатка.
Хорошо.
Так.
Так, ємкость ставимо. Даруємо. Есть. Я поклав. Все отлично. Тут замість подушок на холестерольні ці плити. А так. Ящик. Що ти шукаєш? Ага. Лід. Капець, конечно. Дещо потеряється, дещо піде в чужий вулик. Але там одна сімейка. І тут три. Ні, це я забираю зараз туди. Ну все, поїхали.